І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується Андрій Білань. Народився чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у селищі Стара Синява Хмельницької області. Навчався у Старосинявському ен ве ка. У дві тисячі одинадцятому році закінчив фізико-математичний факультет Кам'янець-Подільського університету імені Івана Огієнка. У лютому дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до лав сто шостої окремої бригади Т Р О. Загинув двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року на Сумщині. Нагороджений президентською відзнакою за оборону України, посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин Старосинявської громади» та «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського».
Маленька україночка Аделінка у вишиванці допитливо вивчає все довкола. Коли хочеться плакати, шукає обіймів мами. Татусевого тепла не відчувала ніколи, загинув на війні. Бачила його лише на світлинах. Коли у дві тисячі двадцять другому році Андрій Білань пішов на фронт, вдома його чекали дружина Яна та старша донька Марійка. Згодом народилася середуща Домініка.
Він був дуже хорошим чоловіком. Він був насправді чоловіком, з якого варто брати приклад. Він був прекрасним батьком. Якраз ці його головні риси характеру, вони спонукали його піти добровольцем на повномасштабну війну, тому що перше, що він сказав, коли я в нього запиталася, чому ти йдеш воювати, він мені відповів: ти чула, що робиться в Бучі? Ти чула, що робиться під Києвом? Там вбивають і гвалтують жінок, дітей. А в мене дівчинка. Я йду туди, бо я не хочу, щоб прийшли до нас.
Мати велику сім'ю – це була найбільша мрія Андрія Біланя.
Його як батька можна було ставити в приклад для всіх інших батьків. Він водив, забирав, виховував, повністю вихованням займався Андрій. На жаль, це сталося лише з Марійкою. Лише, лише вона пам'ятає його як тата. Проте ми завжди мріяли про велику сім'ю з ним. Я пам'ятаю, як на нашому весіллі моя, моя рідня сестра вітала нас з одруженням і говорила: бажаю вам двох діток. І Андрій тоді так здивувався і каже: двох? І вона тоді так: ой, ну перепрошую, наскільки забажаєте.
Дев'ять років шлюбу сім'я прожила у Кам'янці-Подільському. Попри здобуту професію вчителя математики, фізики та трудового навчання, на життя Андрій Білань заробляв теслярським талантом. Його вироби досі на чільному місці вдома.
Він столи робив великі, стільчики, лавки, він ну, дуже красиві вироби робив з дерева.
На початку повномасштабної війни Андрій Білань добровольцем долучився до місцевої тероборони, а вже з весни дві тисячі двадцять другого року служив на Харківщині, був молодшим сержантом, командиром третього стрілецького відділення, згодом обороняв країну на Сумщині. Щоб відчувати, що сім'я в безпеці, чоловік переконав дружину виїхати до Кракова. З того часу єдина їхня зустріч відбулася в Сумах.
Я порахувала тоді в кілометрах, це було тисяча сімсот кілометрів, але я з двома дітьми, Марійці п'ять років, а Домінічці сім місяців, беру візочок і їдемо до Сумів. Там йому дали два дні вихідних, і ми от на два дні зустрічалися там. Більшість фото, які є в мене в Фейсбуці, ВКонтакті, це все фото саме з тієї зустрічі.
Далі були лише короткі телефонні розмови. Андрій Білань розповідав, що вже дуже-дуже втомився. Останнє його повідомлення насторожило дружину, адже було недописаним. Наступного ранку батько озвучив трагічну новину. двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Андрій загинув на Сумщині. Болючу втрату відчула і старша донька Марійка.
Вона мені сама сказала: мама, тато став птахом. І я для неї кажу: так. Просто де, чому вона так вирішила, я просто думаю, що вона побачила по мені зовнішньо. І, відповідно, вона так злякалася. Чого вона так сказала, мабуть, теж через те, що, звичайно, ми обговорювали, що гинуть чоловіки, що є дітки, в яких тато став е, птахом і став, відлетів у небо. Коли я їй сказала, що тато загинув, я пам'ятаю, як вона вночі розмовляла з чоловіком. Я пам'ятаю, як вона проснулася і мені говорить, е, мені приснилося, що ми для тата дали, поклали в ротик таблеточку, і тато прокинувся.
Або що ти таке зробила, що тато образився і до нас не приїжджає?
Середня донька Домініка осягнула смерть тата лише згодом.
В три роки почала питатися, чому тато, який мене так сильно любить, не забирає мене з садочку? Чому тато, який такий хороший, але не вчить мене кататись на велосипеді? А Аміну в садочку тато навчив кататись на велосипеді, я теж хочу.
Долати сльози і сум допомагають згадки дружини Яни про найтепліші моменти сімейного життя. Донині продовжує традиції сімейних розваг, започатковані чоловіком.
У нас є традиція, її знає лише Марійка, але ми зараз дуже з Марійкою стараємося показати цю традицію для Домінічки і Аделіни. Ми граємо ігру «Хто кого сильніше любить». І перше, нам Марійка, я дуже, це моя мама, я дуже люблю маму. І Домініка, це моя мама. І вони тоді, ну, обіймають, пригортають. І колись так ми грали з Андрієм.
Для дружини Андрій Білань назавжди коханий чоловік, для друзів – надійне плече.
Андрій – це була та людина, на яку я міг покластися завжди. І якщо він говорив, що я це зроблю, то неважливо було, чи це буде йому в ущерб, чи не буде. Він е, тримав своє слово і робив так, як він говорив. От для мене це дуже вагомо, бо е, чоловік так, як говорить, так повинен зробити. Він повинен відповідати за свої слова, які він говорить. От він був для мене такою людиною.
У пам'яті найближчого друга, кума, лише світлі спогади.
У мене в галереї більше, напевно, фото спочатку діти мої і дружина, а потім Андрій. І в мене немає жодної фотографії, там, де ми там не посміхалися, десь не, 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 не жартували. Ми з ним їздили на рибалку. Він любив, дуже сильно любив рибу на хижака ловити. Тобто рибалка – це хижака. І саме найбільше, ну, він також займався копом, дуже любив копати е, з приладдям, викопувати там різні е, монети.
Сергій донині підтримує сім'ю загиблого.
Для мене зараз Яна, да, Аделіна моя похресниця, і вони, ну, троє дівчат, вони так як мої. Мені завжди хочеться їм е, прийти, там, принести якийсь смаколик, е, там, прийти допомогти. Е, Кудись їдемо, от ми з дружиною там кудись їдемо відпочивати, ми завжди пропонуємо Яні поїхати. Там, ми їздили там в Карпати, лише тільки того, що шкода, що Немає друга.
По смерті чоловіка Яна Білань із доньками переїхали до Хмельницького. Жінка допомагає й іншим багатодітним вдовам військових.
Написала проект про допомогу для дружин, які втратили чоловіка. І от зараз я теж працюю в проєкті, допомагаю дружинам, які народили після смерті або мають народити після смерті, безвісті зникли або в полоні. Головна підтримка, тому що така жінка, вона не може прийти на зустріч інших вдов, вона не може прийти і посидіти, послухати психолога, вона не може підтримати якесь коло спілкування, тому що вона є прив'язана додому.
Ой, ходить сон коло вікон. Герой Андрій Білань нагороджений медаллю стрілецької роти, Хрестом сил територіальної оборони Зе Се У, медаллю «Ветеран України», відзнакою Президента України за оборону України. Рідні, близькі, земляки в останню путь провели його на кладовищі Старої Синяви. Вічна пам'ять і слава герою!